Дорогі сестри і браття, Господь Бог, Він є саме добро і сама любов. Треба завжди собі пам'ятати, що зло, воно лишень паразитує, воно як паразит на добрі. Саме по собі зло не може існувати. Тільки тоді, коли існує якесь добро, тільки тоді з'являється зло. Як брак добра, як щось протилежне добру. Зло ніколи не може нічого створювати. І тому неможливо, щоб був якийсь Бог, який буде злий. Бо то є багато людей, які думають, що є Бог добрий, Бог злий або щось в тому смислі. Насправді, найвища ідея – це ідея добра і любові. І тому, коли ми говоримо про Бога, то ми, дорогі сестри і браття, говоримо про найвище добро можливе і найвищу можливу любов. І навіть тому апостол каже, не що Бог любить просто людину, а Бог – це сама любов. І оскільки Бог – це повнота любові і добра, то Він перебуває у постійному і безмежному щасті. І до цього щастя ніхто нічого не може Богові додати, і від цього щастя ніхто ніщо не може Богові відняти. І дуже часто люди мають враження, що вони служать Господу Богу, і якщо йому служать, то значить він має бути більше задоволений, аніж вони би йому не служили. А насправді він не може стати більше задоволений, аніж є, тому що в нього повнота щастя. І коли людина відпадає від Бога, і вона протестує проти нього, забуває його, то не означає, що Боже щастя зменшується. То не означає, що Бог себе почуває якимось упослідженим, бо його покинули, чи йому там намагаються мститися. Господь Бог перебуває у вічному і безмежному щасті, і ніхто нічого не може до Божого щастя ані додати, щоби він став ще щасливішим, ані відняти, щоби він став менше щасливим.
То дуже важливо це розуміти, що означає світ Бога Отця, світ Бога Тройці. Оце безмежне і вічне щастя. І бачимо, то дуже важливо, коли ми говоримо про Бога, який є безмежно щасливий, то значить, йому нічого до щастя не потрібно. Це також важливо. І коли Бог починає творити, то Він творить не тому, що йому потрібен був світ, що не було кому його оцінити. Він створив ангелів, щоб його прославляли, чи, наприклад, людей, щоб його прославляли, бо йому, бачите, не було кому його прославляти. Ні-ні. Тому що йому нікого не потрібно до щастя. Він вже в повноті щастя перебуває. І тепер найважливіше, що ось ми з вами опинилися у цьому світі, а чому? Тому що Бог, перебуваючи в безмежному щасті і в безконечній любові, просто своєю свобідною волею, просто тому, що йому так хотілося, і просто тому, що він це з любові зробив, він почав акт творіння. Він створив ангелів, тоді створив видимий світ, величезний, безмірний, ми навіть собі не уявляємо, який він великий. І в тому великому світі, як піщину поставив землю, щоби на цій землі він міг воплотитися. Чому? Виключно зі свобідної своєї волі. І тому, коли ми говоримо, чому Бог творить цей світ, то Бог творить з любові і виключно зі своєї свобідної волі. Він так захотів. Йому так сподобалося. Не для того, що йому щось бракувало і треба було йому світ. І не для того, що без світу він якось почувався упослідженим. Виключно з любові і тому, що він це захотів. Тому, дорогі сестри і браття, коли ми говоримо про сотворіння, то Бог єдиною спонукою того, що Бог почав творити, був він сам.
І немає іншої мети для цього всього світу сотвореного, як тільки сам Господь Бог. Тобто ми кажемо так: Бог є безмежна доброта і любов, з цієї любові Він творить світ, сам Він це захотів і для себе Він цей світ створив. І нас із вами Він створив теж для себе. І тому завжди маємо формувати правильну думку про Господа Бога, який Він є, як про нього думати, що Він перебуває у любові і доброті, і які мотиви в нього. А звідки ми знаємо про його мотиви? Ми знаємо виключно з його об'явлення. Бо прийшов Ісус Христос, спочатку Бог через пророків і різними багатьма і різноманітними способами, а наостанку через Ісуса Христа об'явив нам свою природу, сам себе об'явив. Він сказав: дивіться на мене, ось я такий є. Дорогі сестри і браття, очевидно, що ми не можемо збагнути до кінця, до всієї глибини Божої природи. Ну, але щось можемо збагнути. Для того Бог дав нам розум, дав свобідну волю, щоб ми скільки зможемо, стільки і осягали. І ось коли роздумуємо про Божу природу, то це, власне, і є наш шлях до віри. Тому що принцип духовного життя полягає ось у чому. Менше уваги на себе, на свої проблеми і якісь недоліки, а більше уваги на Бога і на Його досконалість.